Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачком та курячим фаршем. Простий та смачний рецепт, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен фарш, у мене 250 грам. Також зараз будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати тільки сіль та чорний перець. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Ретельно перемішаємо фарш, також нам буде потрібна одна цибулина. Друзі, цибулину будемо натирати на терці. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Цибульку ми вже натерли, тепер цибульку будемо додавати до фаршу і будемо все ретельно перемішувати. Якщо вам не важко, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Всім дякую. Тепер нам буде потрібен один кабачок, у мене вагою 300 грам, будемо його нарізати на тоненькі слайси. Зараз приблизно покажу вам, як потрібно нарізати. Ось такою шириною приблизно нарізаємо наш кабачок на слайси. Тепер кабачки будемо викладати в посудину, будемо їх трішки присолювати. Дуже смачний рецепт, тож додивляйтесь відео і обов'язково спробуйте приготувати. Тепер ми присолили кабачки, потрібно буде їх залити кипяченою водою. Відставляємо їх на 10 хвилин і чекаємо, щоб вони зм'якли. Тепер беремо 3 яйця. Будемо збивати виделочкою. Тепер нам буде потрібно борошно, просіємо його для обсмаження. Коли наш кабачок вже зм'як, тепер беремо один слайс, трошки заберемо з нього вологу, візьмемо салфеточку. І зараз будемо накладати фарш. Добре накладаємо фарш і будемо скручувати його в рулетик. Ось такий рулетик в нас має вийти. Все те саме робимо з кожним слайсом. Я використовую курячий фарш, ви можете взяти будь-який фарш за смаком. Ми вже накрутили наші рулетики, беремо пательню, наливаємо трішки олії, додаємо на пательню ще 2 зубчика чесничка. Тепер беремо наш рулетик, спочатку будемо обвалювати його в борошно, потім в яйкові і викладати на пательню. І так будемо повторяти зі всіма шматочками. Будемо смажити на маленькому вогні 4-5 хвилин з кожної сторони під кришкою.
Неймовірний аромат вже стоїть вдома, перевертаємо на другу сторону і зараз будемо смакувати. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Наша смакота вже обсмажилася, витягуємо з пательні і зараз будемо смакувати. Ось така красота в нас вийшла, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо пробувати. Це неймовірно смачно та просто, обов'язково приготуйте цей рецепт, приготуйте, не пошкодуєте, швидкий рецепт з доступних інгредієнтів. Дякую, що були зі мною в цьому відео, до зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.